В цьому випуску. Ось як Забарний зіграв у матчі проти Челсі. Раньєрі захистив Довбика за помилку, яка призвела до пропущеного гола Роми. Челсі хоче отримати шалені гроші від УАФ за скандал з Мудриком. Київське «Динамо» втратило одного з лідерів на зборах у Туреччині. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. У 21-му турі АПЛ Челсі та Борнмут зіграли в результативну нічию 2-2. Ілля Забарний звично вийшов в основі Борнмута, але точно не зміг собі записати у актив старт зустрічі. Українець завовтузився з м'ячем на чужій половині, програв боротьбу Джексону, а той вивів Палмера на рандеву з кіпером, який відкрив рахунок. Вишні дуже агресивно розпочали другу половину, Семеню заробив пенальті, отримавши по ногах від Кайседо, а Клюйверт впевнено реалізував вирок. Далі гості полетіли вирвати всі три очки. Простесенька комбінація завершилась могутнім ударом Семеню у ближню дев'ятку. У компенсований час Фелікс прибрав Забарного, підставився під фол Крісті, заробивши небезпечний штрафний. До м'яча несподівано підійшов Ріс Джеймс і наче рукою поклав під стійку. В цьому ж турі Брентфорд Ярмолюка з ідентичним рахунком завершив матч проти чемпіона АПЛ Ман-Сіті. Обидві команди не забили до перерви, однак другий тайм все компенсував. Фоден ніби організував комфортну перевагу містянам, оформивши дубль, втім Брентфорд відігрався під завісу зустрічі. Як тільки на полі з'явився українець Єгор Ярмолюк, Віса й Ньоргора відквитали паритет та вирвали нічию для своєї команди. В турнірній таблиці АПЛ Ліверпуль розташувався на першій сходинці, набравши 47 балів. Арсенал Зінченка третій, за ним відразу йде Челсі Мудрика, Борнмут Забарного на сьомій сходинці, Брентфорд Ярмолюка всередині таблиці з 28 очками, Евертон Миколенка 16-й, але ще має матч у запасі. А хто, на вашу думку, стане чемпіоном АПЛ в цьому сезоні? Чекаю ім'я вашого фаворита в коментарях. Кияни також провели свій третій спаринг на зимових зборах проти польського Відзева. Шовковський продовжив експериментувати зі складом. У воротах з'явився Валентин Моргун, зі старту вийшли Богдан Слюбик, центрбек Ю-19 Данило Іщенко, а також нарешті повернувся після травми Андрій Ярмоленко. Наприкінці першого тайму поляки вийшли вперед. Гржейщак до останнього поборовся в центрі, віддав навісну передачу за спини оборонцям, а Соболь під тиском відтіснув Дубінчика та з-під Слюбика перекинув м'яч через воротаря. Вже наприкінці матчу «Динамо» заробило право на пенальті за гру рукою, а Ванат з позначки розвів по кутах м'яч і голкіпера. Як наслідок бойова нічия 1-1.
Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі прокоментував матч 20-го туру серії А з Болонією та реалізований пенальті українським нападником команди Артемом Довбиком. Команда віддається на повну, і коли гравці це роблять, я щасливий. Прикро, бо ми могли забити кілька разів, але команда не здається, і мені це подобається. А от що мені не сподобалось у першому таймі, що ми повинні були грати швидше з більшим ритмом. Ми рухалися, але не мали тієї швидкості виконання, яку я люблю. Ми були занадто повільними і часто віддавали м'яч назад. Щодо гри Артема Довбика, він один із перших, хто виконує пенальті, бо є Дібала, Паредес і він. Інші двоє не були там, і було правильно дати йому відповідальність. Хоча Залевський спочатку підходив до позначки, але я хотів, щоб саме Артем пробив пенальті. Він дуже хороший гравець, в Жироні він забив багато голів з позначки. Щодо критики в бік Артема, що він мало б'є по воротах, так, це правда, але ми повинні навчитися подавати Довбику на швидкості в просторі. Ми часто цього не робимо. Потроху ми зможемо залучати його все більше і більше, нам потрібно багато працювати. Тепер до трансферних новин. Полісся домовилось про трансфер форварда Пеньяроля Факундо Батісти. 25-річний уругвайський нападник, права якого належить мексиканській Некаксі, підписав з українським клубом трирічний контракт з можливістю продовження угоди ще на один сезон. У складі Пеньяроля у 23 матчах в усіх турнірах Батіста забив 10 голів. Захисник Арсенала Олександр Зінченко знаходиться у сфері інтересів Дортмундської Борусії. Між німецькою командою та представниками Олександра відбулися конкретні переговори в останні дні та тривають наразі. Каноніри відкриті для того, щоб віддати свого гравця в оренду з правом викупу за приблизно 20 мільйонів євро. Київське «Динамо» зацікавилось у трансфері ще одного гравця львівського «Руха» та молодіжної збірної України Романа Дідика. Справа вже дійшла до прямих перемовин з «Рухом», однак львівський клуб першу пропозицію щодо трансферу гравця від киян відхилив. Дідик провів на клубному рівні у цьому сезоні 17 матчів, забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. Кайзерслаутерн цікавиться українським нападником Байера Артемом Степановим. Клуб другої Бундесліги терміново шукає центрального нападника, оскільки їхній форвард Рагнар Ахе схильний до травм, а інший нападник команди Янік Маус ще не встиг себе проявити. Наразі Кайзерслаутерн, який минулого сезону грав у фіналі Кубка Німеччини, перебуває на 9-й позиції в турнірній таблиці чемпіонату. Доки фанати Михайла Мудрика в очікуванні проби Б, яка, нагадаємо, буде оголошена не раніше, ніж на початку лютого, з'явились нові невтішні новини для Михайла. Відомий інсайдер Ігор Бурбас пролив світло на непорозуміння між Мудриком та Євгеном Красніковим.
Коли Мудрик переходив у Челсі, то в контракті була прописана сума комісії для агента. І, як мені пояснили, сума комісійних розтягується на весь період контракту футболіста, та агент щороку отримує виплати в рівних долях. Красніков попросив у Челсі, аби йому виплатили всю суму протягом року, а не рівними частинами протягом 7 років. Це десь близько 6 мільйонів євро. Всі комісійні, які призначені агентам, так само мають оподатковуватися, але це лягає вже на плечі самого футболіста. Мудрик дізнається, що він вже боржник в Англії, і його підставила людина, якій він все життя довіряв. Михайла ця ситуація зачепила, і він перепідписав з Челсі контракт, але з іншим агентом Микитою. Цей крок призвів до припинення виплат Краснікову, оскільки перепідписання контракту обриває зобов'язання перед попереднім договором. Ця ситуація зачепила вже Краснікова, і він подав позов, аби доотримати частину комісійних, яку йому не виплатили. Та ось ще одна гаряча новина. Через те, що Мудрику кололи актовегін у таборі національної збірної України, який міг містити мельдоній, через цей факт керівництво лондонського Челсі у випадку позитивної проби Б може подати позов у суд проти Української асоціації футболу та буде пробувати відсудити 70 мільйонів євро. Тому побачимо, як воно буде насправді, сказав Бурбас. Київське «Динамо» продовжує підготовку до другої частини сезону в Туреччині. З не досить приємних новин для фанатів киян. Центральний захисник команди Денис Попов отримав ушкодження під час збору команди. Через це 25-річний оборонець пропустив перші два контрольні матчі. Найближчим часом гравець пройде обстеження, за підсумком якого стане відомо про приблизний термін реабілітації. Також, за інформацією журналіста Віктора Вацка, «Динамо» хоче придбати правого захисника Руху Олексія Сича, проте наразі не тягне на трансфер гравця, якого нещодавно вперше викликали до збірної України. Сам Сич готовий перебратися до київської команди і бачить у «Динамо» можливість подальшого прогресу. А ось до Карпат, які планували забрати Олексія, футболіст переходити не хоче і готовий перебратися до закордонного чемпіонату, якщо львівському клубу не вдасться домовитися з «Динамо». Також кияни отримали пропозицію щодо трансферу півзахисника команди Володимира Бражка від Феєнорда. Нідерландці розглядають гравця як заміну своєму опорному хавбеку Мацу Віферу. Зазначається, що з Володимиром вже контактували. Залишилось домовитись з керівництвом «Динамо», адже контракт Бражка з киянами розрахований до 30 червня 2028 року. Таким чином, столична команда націлилась на нового кандидата в якості заміни Володимира у вигляді Івана Калюжного, який відмовився від нового контракту з Олександрією. Керівництво олександрійської команди розглядало варіант обміну Івана на півзахисника донецького «Шахтаря» Єгора Назарину, який майже не отримує ігрової практики в розташуванні гірників, але наголошується, що гравцю до вподоби саме «Динамо», і він хотів би грати саме в цій команді. Ця новина буквально шокувала керівництво «Шахтаря», але вони не будуть так легко відмовлятись від гравця збірної України та прикладуть чимало зусиль в першу чергу в фінансовому плані, щоб переконати Калюжного грати саме за їхню команду.
А де б ви, друзі, хотіли, щоб Калюжний продовжив кар'єру? В Динамо чи в Шахтарі? Напишіть в коментарях.